Ну что, ребятки, сегодня у нас на дегустации вот такая вот икорочка. Така баночка маленька, 80 грамм. Короче, за неї заплатив я 80 гривень. З ключиком зараз будемо дегустувати. Ну що, відкриваємо цю штучку, дивимося, що у нас тут внутрі. Вроде наполнение таке неплохо. Сейчас зробимо дегустацію. Чуть-чуть такого. Намастю. Бля, я дуже люблю сильну ікорочку. Ікра тріски. Таку ще я не їв. А ну-ка. Ну, ціна, наверное, каже сама за себе. Так що, ну, неплохо. На 80 гривасей, в принципі, може бути.